Жор, прикра поразка сьогодні зі свого боку. Оціни сьогоднішню гру.
Ну, якщо казати про перший тайм, то, звичайно, було дуже складно. Ми, напевно, не так агресивно грали у відборі, дуже низько сідали, давали багато що зробити супернику. І навіть коли відбирали м'яч, було дуже складно вибігти в атаку, тому що коли ти там вісім-дев'ять чоловік в своєму штрафному, то складно, вони дуже швидко накривають. В принципі, в другому тайму, таймі вже вирішили грати більш агресивно на м'ячі і без м'яча теж вище пресингувати. В принципі, мали моменти, могли забивати, не пощастило і на контратаках розуміємо якість цих футболістів. Кіліан Мбаппе – це футболіст іншого рівня, і йому достатньо на півмомент, щоб використати такий, такий, такий шанс. І так само в першому таймі про гол Олісе. Футболісти неймовірного рівня, і їм багато шансів не треба, щоб реалізувати м'ячі.
До речі, про цей епізод хотіла запитати. Там, здається, трішки ну, не добіг. Як оціниш от зі свого боку цю ситуацію?
Який сам момент? Перший? А, перший момент, ну я бачив, що там біжить Чуамені, не звернув увагу на Олісе і вже не встигав, тому що я думав, що наші опорні переберуть, але там всі, всі наші захисники сконцентрувалися на е, атакуючому футболісті, який був з м'ячем, і, в принципі, передача під себе і якісно забив м'яч.
У перерві у другому таймі так якісно додали, як ти кажеш, що були дійсно моменти гарні, і п'ятнадцять хвилин взагалі були чудові. Що сказав Сергій Станіславович, як змотивував, що у другому таймі дійсно побігли?
Та, в принципі, ми зрозуміли, що можна грати з м'ячем і без м'яча, просто треба бути агресивніше і зустрічати вище, тому що ми дуже низько сідали і, як бачите, дуже складно так відбирати м'яч на своїй половині, потім дуже складно вибігати. А так, коли ми вже були на м'ячі і більш агресивно атакували, то тоді з'явилися моменти.